Всім привіт, друзі! Це біггер, на носі кінець року, і хотілося зняти, знаєте, щось таке просте, легке, не про цифри, пульс чи темп. Тому сьогодні невеличкий експеримент. Власне, як саме відео, так і його предмет. Я пофарбував свої Adidas EVO SL вдома звичайним способом, просто занурив їх у розчин з фарбою і вуаля! Без студії, з якої надихався, без гарантій на результат, просто тому, що так було цікаво. Тому хочу сьогодні розповісти про те, як кастомізувати взуття. Можливо, і ви надихнетесь і захочете додати трохи фарби вашим будням, тому без зайвих слів, побігли дивитись. Отже, передісторія така, що навесні перед берлінським півмарафоном Adidas разом із місцевим біговим фешн брендом одягу, який називається ANTE, організовували pop-up івент, який був, зокрема, частиною рекламної кампанії для цієї моделі кросівок. Івент проходив у кілька днів, і перший день події включав shakeout run і сесію кастомізації кросівок. Все було зроблено красиво, стильово, для фарбування залучили JW Studios, в інтернеті є купа красивих фотографій з різнокольоровими кросами. Мій особистий фаворит – це такий типу колір фуксії. Сама ідея мені дуже відгукнулася, тим більше, що останнім часом я постійно купую кросівки сам білого кольору, так як більшість яскравих кольорів, які є з заводу у деяких виробників, мені не дуже відгукуються. А от ідея пофарбувати кроси у той кольор, який я виберу сам для себе, дуже відгукнулась. І хоча, до речі, фуксія мені і сподобалась, для себе я обрав інший колір. В мене якраз десь в той час з'явились 12 Бостони, і я одразу ж вирішив спробувати провести на них експеримент. І ось такий результат я маю. Власне, як бачите, колір скоріше такий невиразний, бляклий, і якщо враховувати, що фарбував я їх у мандариновий і лежали вони в фарбі близько 45 хвилин, то отримав я щось типу такого якогось легкого персикового, і хоча я про це не жалкую, це все ж таки не те, що я хотів. А от уже Evo SL, звісно, було вибрано дуже свідомо, як за прикладом у вище згаданому івенті, я знав, що ці кроси точно мене стороною не обійдуть, і я точно буду пробувати ще раз, але вже із цією моделлю. Звісно, що зіпсувати було дещо шкода, але цікавість взяла гору. Як і минулого разу із Бостонами, використовував я звичайний барвник, називається він Rit Dye і підходить для синтетики, тому що верх в цих кросах це, звісно ж, не бавовна, і звичайна фарба може просто не взятись. Весь сетап для цього експерименту максимально простий. Вам потрібен буде пластиковий лоток або будь-яку іншу ємність, в яку будете занурювати кроси, гаряча вода, дрібка миючого засобу для посуду, фарба, ванна кімната або будь-яка інша, яку вам буде не шкода. І, до речі, якщо хтось із вас наважиться повторювати, не забудьте про перчатки, тому що деякий час ще будете точно ходити з пальцями в колір кросів, і хоча вони і будуть пасувати вашому новому взуттю, це ще і певною мірою може вам зіпсувати ту ідею, яку задумаєте реалізовувати, тому що, наприклад, як в моєму випадку, я хотів залишити носок кросівка білим, як у тому pop-up івенті, але це не дуже вдалося, тому що пальці були пофарбовані і деякими місцями сам кросівок від них поперебивав фарбу в тих місцях, за які їх тримав, поки занурював для фарбування. Я не знав, як вийде, тому робив все максимально інтуїтивно. Фарбування тривало близько 10 хвилин, недовго. Я кілька разів перевертав кросівки, тому що ємність, в якій вони знаходились, не глибока для занурення, після чого кроси потрібно було промити, і, власне, ось він результат.
По самому процесу можу сказати, що був певний острах у зануренні кросівок у окріпі з барвником, тому що не було зрозуміло, як поведе себе матеріал вверху, хоч це і синтетика, але не знав, як вона відреагує на ось цей термічний вплив, або чи та це була фарба, чи взагалі пофарбується. Власне, завжди потрібно розуміти, що колір ви можете регулювати кількістю часу, яку проводить кросівок у барвнику. Мені здалося, що цей рівень був достатнім. По самому процесу можу сказати, що тільки два мінуси. Перший, який я згадав, це, власне, проблема не процесу, а моя, те, що я не передбачив рукавички і позалишав сліди пальцями на відносно світлих областях для того, щоб вийшов більш рівномірний колір. І друге, це те, що підошва, саме мідсол, пофарбувався нерівномірно і пофарбувалась тільки чомусь їх зовнішня частина, а внутрішня залишилася білою. Розмежування йде десь по п'ятці. Мені здається, що, можливо, на них був нанесений якийсь типу зовнішній шар, який і якраз фарбується під час занурення, тому що перед тим, як пофарбувати кроси, їх треба було помити, очистити від бруду, намочити, тому що саме попередньо замочені кроси опускаються в фарбу для того, щоб барвник якомога краще розподілився матеріалом. Дуже гарний колір вийшов також тут у язичка, він такий смарагдово-зелений, не знаю, чи видно це. Так, мабуть, видно. І загалом кросівки виглядають досить непогано. Я би сказав, що вийшло навіть краще, ніж я очікував, якщо не враховувати ось цей момент. Але для мене залишилась загадка, чи то я їх не дотримав, чи, можливо, це стосувалося якось того, що кросівки торкалися одне одного під час занурення, тому ці області не дуже провзаємодіяли. Хоча сам Light Strike Pro, він такий дещо бірюзовий, наприклад, як у випадку із тим самим Light Strike Pro у Бостонах. Він також має такий певний легкий персиковий колір, але звісно, що він не такий насичений смарагдовий, як у випадку із Evo SL. Результат, можливо, і не ідеальний, але як експеримент я вважаю, що цілком вдалий, і іноді саме такі речі нагадують, що біг і, власне, наше життя – це не тільки про контроль, плани, цифри, а ще й про емоції і свободу пробувати щось без гарантії на успіх і отримані задоволення просто від того, що ти пробуєш щось нове. Ось таким вийшло це відео, останнє відео цього року. Я вам дякую всім за перегляд, вітаю з прийдешніми святами, бажаю всього найкращого, бажаю гарних результатів, миру, бажаю всього, чого ви самі собі можете тільки набажати. Дякую, що дивитесь канал. Ну і загалом можна було б сказати, що це все, але так як все ж таки це передноворічний чи там десь постноворічний випуск, було б актуальним відкрити разом подарунки. Я на цей випадок припас, ось є у мене один подарунок, який я отримав в рамках акції чи Як це правильно сказати, активності таємного Санти від каналу Бігануті. Одразу, до речі, хочу прорекламувати. Звісно, що це ніяка не колаба, але дуже прикольна активність, і якщо ви любите отримувати і дарувати подарунки, і абсолютно бути спантеличеним, не знати від кого і що вам прийде, то це цілком валідно спробувати. У мене ось такий подарунок, досить великий, і ще, я так розумію, так як тут намальована ця склянка, це значить, що тут щось крихке. Подарунок мені прийшов ще 25 числа, кілька днів він уже лежить, тому що хотілося відкрити спеціально для відео, і тепер давайте пробувати. О, нічого собі, це щось прямо дуже цікаве показує. Прямо ось так мене зустрічає. Прямо дещо важкеньке, мені чомусь здавалося, що це може бути просто наповнення чи щось таке. Тут ціла торба всяких цікавинок. По-перше, у мене є ось така штука, це шейкер. Упс, із сіточкою. По-друге, є шкарпетки від Bandit. Правда, розмір мій дещо не вгадали, це 40-42. З найкращими побажаннями, твій біговий Санта. Вау, це просто супер. Звісно, що тут цим все не обмежується. У мене є ще ось така крута скакалка, декілька резинок. Дуже корисна штука, за це взагалі окрема подяка. Ще ось такий класний м'ячик, до речі, теж дуже корисна штука для тих, хто не знає. Сізгель. І ще, я, до речі, ще таких не бачив, енергетичні батончики Ом-ном-ном. Такої фірми взагалі ще не зустрічав, такі важкенькі, дуже цікаво буде спробувати. Ну і, власне, ще ось така величенька торба, яка мені точно стане в нагоді. Буду в неї, мабуть, складати свій одяг, коли буду їздити десь на забіги, на змагання. Ось таким вийшло це відео з додатковою розпаковкою. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Ще раз дякую за перегляд. Всім біг!